Йдіть. А той стадіон що?
Стадіон, стадіон ми залишаємо, а тут будемо будувати.
То не стадіон? А то що не стадіон?
Це не стадіон.
Де ви будете?
А що це тоді? Це міні.
Це треба було боротися років десять назад.
А, а чого ви не їдете в Донецьку область відбудовувати чи Луганську?
Документи видали коли? В квітні, а то вже в травні нові документи. Десять років назад.
Якщо скажеш, ми поїдемо і Донецьк відбудовувати. Ну ви не поїдете.
Ну то їдьте, а тут не треба стадіон, захаращили плитами.
Ви, ви будете займатися тим, чим ви займаєтеся. Розумієте, ви будете займатися дешевим піаром.
Пані, ви не людей.
Захаращили плитами, загадили стадіон.
Ми боремось за громаду.
Ви мені погрожуєте? Це як на камеру знято, що ви мені погрожуєте.
Я вам не погрожую, я вам кажу.
У мене спу.
Пан Матла, ви думаєте, що ви говорите, я на камеру це зафіксувала, що ви кажете, що мені хочете щось дати.
Матла тут, матла не там.
От ви якраз і сказали, а це все зафіксовано. І втекли.
Ви не заслуговуєте цього, щоб я вам
Їдьте на АТО і воюйте, мужчина. Беріть в руки автомат, а не тут. Забираєте в дітей майбутнє. І я би, працівники, на вашому місці також би відвернулася і поїхала від такого підприємця. Вам не соромно виконувати це замовлення? Сьогодні хлопця айдарівця хоронили. І кожен день хоронять наших дітей, які стоять, щоб захистити Україну. А такі підприємці збагачуються на горі інших людей. Під час того, коли інші гинуть, вони будують і забирають дітей стадіони. І раді таких діт... підприємців, таких людей гинули наші хлопці на Майдані. От ви скажіть, вам не соромно тут стояти зараз? За що ви, за що ті діти гинуть зараз і гинули на Майдані? Небесна сотня і всі інші хто? Вам не соромно тут бути? У вас є діти. От дивіться, скільки діток маленьких прийшло. Заради таких олігархів я би на вашому місці не виконувала і мала би якусь патріотичну якусь думку, навіть в пам'ять тих хлопців, які загинули.
То не смішно.
Це зовсім не смішно. Сьогодні, вчора, кожен день хоронять наших патріотів, захисників України, які віддають своє життя для того, щоб поміняти цю країну, щоб в дітей були стадіони, щоб діти мали майбутнє. Вам не соромно? Ганьба таким виконавцям і таким олігархам, які забирають у дітей.
Ви смієтесь, а там гинуть.
Дуже смішно.
Там гинуть.
Мужчина, як вас звати? Вас дуже смішно.
Пані, що я вам буду говорити?
Дуже смішно.
Ви все самі прекрасно розумієте, а ми говоримо ні про що.
Ні. Ви або граєте дурного, або то все прекрасно знаєте, а нічого не кажете.
Ви все добре знаєте, ви стали.
Що знаєте?